На діаграмі відображено інформацію про середньоденну температуру повітря в місті протягом тижня. Значення середньоденних температур за 7 днів утворюють ряд даних. Визначте, на скільки відсотків середнє значення цього ряду даних перевищує його розмах. Почнемо з середнього значення. Середнє значення нам потрібно всі температури додати і поділити на кількість днів. І так, 24 підпишемо. Вівторок 22, середа 24, так, четвер 26, п'ятниця 24, субота 23, неділя 25. Отже, додаємо 24, додати 22, додати 24, додати 26, додати 24, додати 23, додати 25 і ділимо на 7 кількість днів. А це ми знайдемо середнє значення цього ряду. Так, додаємо 24 додати 26, так одразу 50. Так, запам'ятовуємо чи записуємо. 22 і 24. Так, 46 і 24. 70 і 23. 93. І додати ще 25. Поки що пишемось так поступово, дорівнює. 50 і 25 – 75. Додати 93. Так, 5 і 3 – 8, 9 і 7 – 16. 168 сьомих. Так, поділимо. 168 на 7. 2 на 7 – 14. Остача 2, вісімку спускаємо, 28 ділимо на 7 – 4. Так, середнє значення визначили. Визначте, на скільки відсотків середнє значення цього ряду даних перевищує його розмах. Розмах – це різниця найбільшого і найменшого значень величин. Найбільше значення 26, а найменше 22. Отже, розмах 26 відняти 22 – це буде 4. На скільки відсотків перевищує? І так, ось ці в нас 4, це буде 100%. 24 позначимо через х, потрібно знайти. Так, можна або через пропорцію, або помічаємо, що 24 у 6 разів більше. Тоді у відсотках теж має бути у 6 разів більше, а тому 600.
Або за допомогою пропорції 4 відноситься до 24, як 100 відноситься до х. Знаходимо х, крайній член пропорції, на 4 ділимо, а 24 і 100 перемножаємо. На 4 скоротили, 6 на 100 – 600. Але це не відповідь, це ми знайшли, що 24 – це 600%. Наскільки перевищує, отже, нам потрібно від 600 знайдених відняти 100. 600 відняти 100 буде 500. Відповідь 500.